Чи є запах на острові каналізації? Можу сказати, що стосується Санта-Круза і взагалі острова. В Санта-Крузі є, як правильно сказати, нефтеперерабатывающий завод. Так, він є, і інколи звідти смердить. Але, наприклад, я з- і це знаходиться недалеко від автостанції, відносно при в'їзді в Санта-Крус. Я можу однозначно сказати, що я зараз гуляю біля автостанції, яка знаходиться недалеко від цього заводу. Запах абсолютно чистий, ніяких запахів не відчувається. Але запах відчувається на в'їзді в місто, коли так проїжджаєш автобусом, але він так швидко зникає. Наприклад, я жила в Києві, і там в Бортничах був також завод. То я скажу так, що від того заводу смерділо більше, і там залежало від того, в яку сторону подує вітер. Тут не так. Запах є локально біля самого заводу. Я знаходжусь дуже близько, щоб ви розуміли, зараз біля нього, і тут немає жодних запахів каналізації. І по острову я не відчувала, я вже, ми об'їздили весь острів. І точно можу сказати, що також запахів каналізації ніде немає. Гарне місце. Стосовно чистоти. Якщо ви знаєте острів Балі, були на острові Балі, то це мега грязний острів. Tenerife, якщо порівнювати з Балі, мега чистий острів. Це дійсно так. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.